Всім привіт! З вами я, Max super pro. Сьогодні я вам покажу, як працювати в Roblox Studio. Заходимо в Roblox Studio і заходимо на карту Baseplate. Вибачаю, що дуже вибачаю, що трохи довговато. Все загрузилося. Ще трохи чекаємо. Все загрузилося. Це тут нема нічого на цій карті Baseplate, тому я вам показую ці функції. Наприклад, part. Ось ви можете поставити будь-який блок. Наприклад, ось такий квадрат, чи що це таке? Квадрат, наче. Якщо ось тут такий маленький треугольник, трикутник натиснути, то ось ми можемо, наприклад, вибрати циліндр, corner wedge, wedge і круг, куля. Ще в нас тут є скрипт. Це щоб скрипт самого, самої карти додати. Ще тут Select, Move — це щоб передвигати, там, наприклад, вліво, вправо, вверх, вниз, ось так, ці, ось це такі стрілочки тягаємо. Scale — це щоб зробити на, длиннішими, більшими, або там якусь, наприклад, платформу зробити. Rotate — це щоб повертати ось так там на п'ятдесят градусів, на триста шістдесят, так. Ем, ще я собі ще создав вкладку, створив вкладку New. Тут ось, наприклад, можна вибрати Explorer і Properties. Explorer — це ось тут блоки будуть від, від показуватися, а Properties — це щоб можна було настроїти, налаштувати блоки. Наприклад, ось, наприклад, синій колір ми йому поставимо. Або там, наприклад, зробити його прозрачним. Ось так.
Ось, наприклад, нуль крапка сім. Ось так. Ось так. Ще тут у нас є Toolbox. Це щоб вибирати предмети. Наприклад, вписуйте назву предмета і все. Model є, plugins, аудіо, decals, це щоб картинки, наприклад, всякі. І все. Ще у нас тут, я зараз вам ще покажу, як картинки переміщ-, переміщати, створювати. Наприклад, ось цей блок, ми його ставимо десь сюди. Вибираємо Decals. І, наприклад, ось тут зараз прогрузиться. І, наприклад, ось така картинка. Ми затискаємо кнопкою миші і ось так перетягуємо. Перетягуємо, перетягуємо і ось на цей блок перетягнули. Так, ще в нас є Model. Вкладка. Тут ми ефекти можемо додати, матеріали змінити. І так, геометрія так само ще тут можна зробити, щоб воно там поверталося на скількись то більше, менше. Я все вам показав, тому бажаю гарного настрою. Всім пока-пока! Будь ласка, ставте подобайки, будь ласка, ставте підписки, ставте дзвіночки. Всім пока-пока!